Привіт, друзі! Ви на каналі I-VIN. INFO, це наша аналітична рубрика «Вігер детально», а я її ведучий Степан Вігер. Заплющте очі та уявіть, із чим у вінничан асоціюється осінь. Із жовтим листям, дощами, теплим глінтвейном і, мабуть, ще й з тисячами хасидських паломників, які їдуть транзитом до Умані. Дійсно, через Вінниччину щорічно проїжджають тисячі та навіть десятки тисяч хасидів, які прямують до Умані напередодні Рош га-Шана, єврейського Нового року. І цей рік не стане виключенням. За попередніми оцінками управління у справах національностей та релігій Вінницької ОВА, цього року до України прибуде понад сорок тисяч паломників-хасидів, що більше, ніж у попередні роки. Маршрут прочан пролягає з аеропортів Молдови та Румунії через пункт пропуску Могилів-Подільський та з аеропортів Польщі залізницею до станції Вінниця, звідки автобусами вони вирушають до Умані. Ми вже звикли до щорічного напливу паломників, але далеко не всі задумуються, що ж мотивує хасидів з різних куточків світу, а не тільки з Ізраїлю, приїздити в Україну навіть під час повномасштабної війни. Відповідь саме на це питання ми спробуємо знайти в цьому випуску. Вмощуйтеся зручніше, адже настав час поближче познайомитися із традиціями гостей, яких ми щорічно зустрічаємо на вулицях наших міст. Послідовники хасидизму, одного з відгалуджень юдаїзму, не просто так обирають дати для своїх паломництв. Справа в тому, що вони приїжджають на свято Рош га-Шана, це єврейський Новий рік. На відміну від нашого календаря, він базується на місячному літочисленні, тож щороку припадає на різні дати, але завжди це або вересень, або жовтень. Для євреїв це не просто свято початку року, це час духовного переосмислення, покаяння та спроби почати життя з чистого аркушу. Традиційно в ці дні люди намагаються пробачити образи, виправити помилки та молитися про добре майбутнє. Символами Рош га-Шана є звук шофара, баранячого рогу, що закликає до духовного пробудження, а також солодкі страви, наприклад, яблука з медом, що символізують побажання солодкого року. До речі, згідно з єврейським літочисленням, святкування цьогорічного Рош га-Шана ознаменує початок п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятого року з моменту створення світу. Через п'ятнадцять-двадцять років євреї будуть розповідати своїм дітям, як важко жилося у семисоті роки. Хай там як, але далеко не всі юдеї їдуть в Умань на святкування Рош га-Шана. Це роблять виключно хасиди, а точніше брацлавські хасиди. А чому ж вони тоді не їдуть в Брацлав? Точніше їдуть, але на іншу могилу. Коротше, якщо ви заплутались так само, як я, коли шукав інформацію, то нічого страшного, там дійсно складна схема. Хасидизм – це один з напрямів юдаїзму, який виник у вісімнадцятому столітті саме на українських землях, на Поділлі та Волині. Його засновником вважають рабина Ізраїля Баал Шем Това, який проповідував ідеї щирої віри, духовного зв'язку з Богом через молитву та добрі справи. Якщо класичний юдаїзм наголошує на вченості та глибокому знанні Тори, то хасидизм більше робить акцент на внутрішньому переживанні людини, на тому, щоб кожен єврей міг відчути Бога у своєму серці. Згодом у хасидизмі виникло чимало напрямів, адже кожна спільнота формувалася навколо свого духовного наставника – цадика.
Так з'явилися різні школи, названі за містами, де жили їхні засновники. Одним із таких напрямів став брацлавський хасидизм, заснований рабином Нахманом з Брацлава наприкінці вісімнадцятого століття. Його вчення відрізнялося глибоким містицизмом та ідеєю щирої молитви наодинці з собою. Ну добре, з хасидизмом трохи розібралися, але чому ж брацлавські хасиди роблять паломництво саме в Умань, а не в Брацлав, звідки походить назва їхньої релігійної течії? Справа в тому, що рабин Нахман наприкінці життя оселився саме в Умані. Він знав, що там поховані тисячі євреїв, які загинули під час Уманської різанини у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Була така сумна сторінка в історії, коли московити підбурювали до ворожнечі православних українців з поляками-католиками, уніатами та юдеями. Перед смертю у тисяча вісімсот десятому році Нахман заповідав своїм учням приїжджати на його могилу на Рош га-Шана. Він казав, що кожен, хто в ці дні приїде сюди та дасть кілька монет на благодійність, отримає духовну підтримку та заступництво на небесах. Відтоді традиція не переривалася. Навіть у найважчі часи, під царською владою, в радянські роки, під час воєн хасиди мріяли потрапити до Умані. І сьогодні ця могила стала центром духовного життя брацлавських хасидів з усього світу. Варто сказати, що паломництво хасидів обмежується не лише Уманню. Для брацлавських хасидів важливим є і сам Брацлав. Там похований учень рабина Нахмана Натан Штернгарц, який записав, упорядкував та надрукував усі праці свого вчителя. А ще є Меджибіж на Хмельниччині. Це місце вважають колискою усього хасидизму, адже саме там похований засновник руху Ізраїль Баал Шем Тов. Та попри значення цих місць, саме Умань стала центром, що об'єднує десятки тисяч людей. Бо тут могила рабина Нахмана, і саме тут хасиди відчувають особливий духовний зв'язок. Для брацлавських хасидів паломництво до Умані – це не просто подорож. Це акт вірності духовному лідеру, це свідчення незламної віри і прагнення віднайти сили для нового етапу життя. Тисячі людей щорічно долають тисячі кілометрів, аби постояти біля могили свого цадика. Для них це місце стало символом духовного дому, точкою єднання поколінь і нагадуванням про те, що навіть у темні часи можна знайти світло. Умань – це не лише українське місто на карті. Для хасидів з усього світу це духовний центр. Місце, де їхні молитви лунають гучніше, а надії здаються ближчими. Сподіваюся, ви дізналися щось нове про культуру хасидів та про причини їхнього паломництва в Україну. Пишіть в коментарях свої думки з приводу цієї традиції та що ви думаєте про гостей, які щорічно відвідують нашу країну. Ставте вподобайку та поширюйте це відео своїм друзям та рідним. Давайте більше дізнаватися про різноманітні культури та ставати більш терпимими до них. Ви були на каналі I-VIN. INFO, і я сподіваюся, що підписавшись, ви залишитеся тут надовго. А я вітаю усіх юдеїв із прийдешнім святом та бажаю усім нам миру та злагоди. Це була рубрика «Вігер детально». Побачимося з вами у наступному випуску.